Встати, суд іде або в Івано-Франківську шукають присяжних – людей, які разом із професійними суддями розглядають цивільні та кримінальні справи. Хто може доєднатися до них, наш Денис Лужний дізнавався.
Убивства, зґвалтування, усиновлення, теракти чи військові злочини – це ті справи, де без присяжних суд не обходиться. Адже саме їхня участь забезпечує неупереджений і справедливий розгляд.
Я вирішив подивитися, як працює судова система зсередини. Тобто цікаво побачити і бути учасником того судового процесу судової влади в Україні. Сама суть присяжних, для чого їх обирають? Для того, щоб самі рішення судові були прозорі і все ж таки справедливі.
Любомир Белей уже шість років є присяжним у міському суді. Чимало справ наш колега запам'ятає назавжди.
Коли ти дивишся, напроти тебе сидить людина, котра вчинила серійне вбивство і їй загрожує довічне ув'язнення, ті очі неможливо забути того вбивці. Це моя реальна історія судової справи, коли серійний вбивця, він був на лаві підсудних, йому загрожувало довічне ув'язнення, і очі того вбивці забути просто неможливо.
Після таких випадків, каже Любомир, у самого змінюється сприйняття закону.
Я реально розумію, що закон – це важливо, ти можеш його в один момент проступити, і твоє життя змінюється в один момент ось так. І від цього ніхто не застрахований. Особисто участь у таких судових засіданнях, будь-яких цивільних чи кримінальних, дає мені розуміння поваги до закону.
Присяжні необхідні для нормальної роботи суду, тому що вони безпосередньо беруть участь у розгляді цивільних, кримінальних проваджень. Їхня функція під час здійснення своєї функції присяжного, вони виконують функції судді разом з суддею. Ось, і разом ухвалюють суддею рішення.
Присяжні мають практично такі ж права, як і суддя.
Задаючи питання, наприклад, по предмету спору, там, по, деколи виникають такі обставини, що, ну, можливо, вже і професійний суддя не зовсім би побачив. Тобто це, ну, три людини, які оцінюють одні і ті ж обставини. І деколи, деколи присяжні задають дуже слушні питання, які допомагають уже в кінці кінців вийти на добру оцінку тих обставин, які є.
Але на сьогодні цих людей бракує.
На жаль, трошки зменшилась кількість охочих, менше подають. Судова адміністрація просила, щоб ми затвердили список з тридцяти присяжних. На сьогоднішній день подали семеро людей.
В справи приходить двоє присяжних в цивільну справу і може бути двоє в кримінальному, в кримінальному провадженні. Поки що така ситуація. Тобто автоматизована система відбирає з цього списку, і цей список має бути наповнений мінімум, ну, мінімум, мінімум, це п'ятнадцять, а взагалі-то е, Це такі наші розрахунки. Але число, яке необхідне, це тридцять.
Стати присяжним неважко, кажуть у міській раді.
Заява пишеться в нас на місці, у нас є роздруковані бланки, тобто людина просто його заповнює, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, витяг з реєстру про несудимість, його можна або в Дії замовити, або відповідно в сервісному центрі замовити, або навіть там на сайті ем ве ес також можна замовити зазначений витяг. Також відповідна медична довідка, форма сто два, її можна замовити на медичне, вулиці Медичне. І витяг з муніципального реєстру територіальної громади, це свіжий витяг за двадцять п'ятий рік, який підтверджує саме реєстрацію на, в межах міста Івано-Франківська.
Проте здійснювати судочинство можуть не всі.
Держслужбовці, посадові особи органу місцевого самоврядування, працівники правоохоронних органів, адвокати, нотаріуси. От якраз це виключення є, що ці особи не можуть бути присяжними. Тобто якраз інститут присяжного націлений на те, що беруть участь люди з неспеціальною освітою, тобто не обов'язково мати спеціальну юридичну освіту, щоб бути присяжним.
Подати документи можна до наступної сесії Івано-Франківської міської ради.